Ми приїхали на Донеччину, зараз заїхали в село Семенівка, відоме тим, що тут дуже великі руйнування були під час обстрілів, це неподалік від Слов'янська. І тут є, до речі, герой, який був в одному з сюжетів громадського на самому початку, коли сюди тільки зайшла українська армія. Ми заодне хочемо перевірити, чи в ньому допомогла якось держава відбудувати в ньому повністю зруйнована хата. Домовилися з ним зустрітися. Ну і взагалі подивитися мешканців, запитати, чи взагалі вони збираються на вибори приходити. Подивитися, як тут відновлюється село. Ну, це, напевно, найвідоміший такий будинок зруйнований в Семенівці, його дуже часто показують. Він при дорозі, і справді тут вражаюче руйнування. Це, власне, Ілля, власник цього будинку. Що відбувається? Тут якісь роботи йдуться чи є якась допомога?
Ну, вообще никаких э, ни помощи, ничего не оказывается.
Ви самотужки зараз?
Никакой, ни, все сам, где- даже мусор сам выно, сами вывозим. Вот, как бы разбираем все там, кое-какие вещи достаем, как бы пооставались. Все сами. Никто мне не приходил, ничего не предлагал. Мало того, что мы ходили сами в горисполком, пытались чего-то там добиться, какой-то хотя бы вразумительный ответ, когда что-то будет. Они сказали, мы не в курсе, Верховная Рада ничего не принимает, у нас денег нет. Вот и все.
Ілля, ну, боюся питати, а тим не менш, на двадцять шостого вибори, чи будуть семенівці голосувати, як там взагалі ставляться до цієї ідеї?
Честно, ни у кого нет желания идти на выборы вообще. То есть я вот с кого не спрашиваю, все говорят, мы, мы не пойдем, мы не пойдем, мы не пойдем.
Чому?
Ну, не видят, э, наверное, какой-то, э, как вам сказать, э, не видят того кандидата, который может э, что-то предложить новое. Вот и все. Ни одного у нас, по крайней мере, у нас по, по Славянскому району так- таких я не знаю людей.
Хоча б таких, який би запропонував це все відновити.
Э, у- Вы знаете, обещают все. Они приходят и рассказывают, да мы, да мы, но мы же прекрасно понимаем, ш- кто они такие и, и, э, а про что они сразу забудут про свои обещания.
Добрий день! А можна до вас?
Добрий день.
У вас так зруйнована хата страшно.
А як вам допомагають якось відбудовувати?
Ніхто нічого.
Ні грошових компенсацій?
Ніхто нічого не приходив. Ні, приходить, приходили. І не раз. І заявлення писали не раз.
Поки що нічого. Скажіть, ну а як же ж зимувати?
Люди ж пустять.
А скажіть, ми просто програма про вибори, а що тут взагалі, як в Семенівці будуть голосувати?
Не знаю.
А вам взагалі як до виборів?
А ви як би оце вам би до, до виборів було?
Навряд.
Ну отож, така я чим. Які вибори? Сльози тільки одні.
Кухню достроили, вот десять человек там живем пока. Вот большой дом развалили двухэтажный. Ну а что сделать-то?
Нині ще діючим депутатом від Слов'янська, мажоритарником є Олексій Азаров. Ну, він зараз, ймовірно, втік разом зі своїм батьком Миколою Азаровим до Росії. Він застосовував широкий підкуп виборців свого часу. От, зокрема, встановив в центрі всі ці лавочки. Вони зараз на синьо-жовте помальовані. От бачите, тут була табличка, її віддерли, де було ім'я тоді ще кандидата Олексія Азарова. Але, до речі, де-не-де ці таблички ще збереглись. Ось дивіться, цей майданчик дитячий також поставив тоді ще кандидат Олексій Азаров. Ось тут табличку навіть ще не зняли. Площадку встановлено при підтримці Олексія Азарова. Ну і цікаво, що є один з кандидатів, який активно експлуатує е, цю тему і обіцяє продовжити справу і програму Олексія Азарова. Давайте підемо зараз до нього в гості. Отже, кандидат цей – це Юрій Солод, відомий тим, що він чоловік Наталії Королевської, відомий також вам, звичайно. Е, і зараз ми спробуємо зайти в його приймальню, в його штаб. Добрий день. Добрий день. А є, а є пан Юрій Солод?
Нема.
Немає. А з ким можна поговорити взагалі тут? Пос... Добрий день.
Хай выходит и интересует.
А можно на улицу выйти?
Да, давайте вийдемо.
Просто пока не нужно снимать, пока ну, не берем телевидение, ну, не, на- не, ну, не нужно.
Не, не... Вас можна знімати?
Не, не.
І вас не можна знімати. А хтось може взагалі щось сказати про роботу приймальні?
Пока не, пока нет.
А коли буде відомо?
Ну, пока не, нельзя.
А кандидат є взагалі? Не можна зустрітися?
Нету.
І не буде сьогодні?
Он на выезде.
Сказали, кандидат на виїзді, і ніхто не буде нічого нам коментувати, і не можна знімати всередині. Ясненько. Ми бачимо, що заходять люди, щось там, якісь прохання свої лишають, щось там записують, але нічого більше не знаю.
Ну, вони записують, так.
А записываются на что?
Ну, на триста гривень.
На помощь.
<laughs> Та нехай фотографірує. Це його професія.
Прийшли сюди, може, допоможе кандидат?
Та ну прийшов, ну а що ж тепер? Кажуть, перерив. Вот, а потім треба чи записують, чи за- принесуть, чи не принесуть. Це.
Помогут пенсию да, взять.
А?
Пенсию помогут взять, да?
Та нічого вони не поможуть уже. Я бачу, нічого не буде давати. Я не уверений.
А ми приїхали з камери, вже, певно, нічого не дадуть.
Да. <laughs> То хорошо, що ви з камерою приїхали. О.
Услышать, что тут по триста гривен.
Да, не говори. Та хто їх там дасть? Я навіть не вірю в це, щоб дав. Кому давали?
Я получил.
Получив триста гривень.
триста. Давно вже.
А за що, просто так?
А, ну.
Не просто так, а дають е, це помощь е, е, пенсіонерам ем, в течение года, кожен місяць триста гривень.
Ага.
Вони стільки зробили для Славянська, що і причому вже чотири місяці це роблять. Це не день, не два. Не так, як он Рябачук висловлюється, балаболка, тільки язиком.
Ну да.
Ні. Або як другі газету і календарик. Все, що від них е, получив.
Один з кандидатів в Слов'янську – це пані Ірина Довгань, яка вже от нас зустрічає насправді. Пані Ірину, ви всі знаєте, вона була саме тою полоненою в Д Н Р, з якою знущалися, прив'язала того стовпа. Пам'ятаєте цю страшну жахливу історію? Пані Ірино,
Здравствуйте.
раді вас бачити.
А я как рада бачить. Вы так выделяетесь в обществе, честное слово.
Це тому, що в мене худі громадського.
Нет, нет.
Ви на своєму досвіді дізналися, що таке є Д Н Р, їхнє там правосуддя в лапках і так далі. А чому ви зараз ідете в депутати, в який ваш посил, про що ви розповідаєте тут, в Слов'янську?
Но я пытаюсь донести людям, что все, что я пережила, это очень страшно, это может коснуться каждого, и что мы должны как-то объединиться и сделать хотя бы первый шаг. Я понимаю, что мы еще далеки от полной победы. Здесь, в Славянске, я это четко понимаю, что победа еще не близко. Я столкнулась здесь, допустим, с интересным для меня явлением, что, может быть, восемьдесят процентов населения, они вообще не видели и не слышали мою историю. Даже некоторые проукраински настроенные люди, они даже не слышали о моей истории. Когда начинаешь расспрашивать, они говорят: а у меня нет украинских каналов, я смотрю только русские.
Сама кампанія – це не така дешева річ, хто вам допомагає, чи ви своїми силами йдете на цю кампанію, як вам вдається конкурувати з такими, там, як, наприклад, там, чоловік Королевської Наталії, які тут можуть набагато більше вкласти?
Если вы заметили, я вас совершенно не конкурирую. Я даже не пытаюсь этого сделать. Я, э, у меня вот не- несколько человек, которые единомышленники. Это сотрудники фирмы, где я работала и где работал мой муж. Пока что мы собираемся вложиться, всю компанию вложить от пятидесяти до семидесяти тысяч гривен. Это те, те деньги, которые мы выделили изначально. И пока мы в это вк- ну, вкладываемся в эту сумму с нашими листовками.
Оскільки ми так і не застали Юрія Солода в нього на робочому місці, мається на увазі в його приймальні, в штабі, і нам сказали, що його і не буде сьогодні. Тим не менше, ми знаємо, що сьогодні відбувається захід за участю його дружини Наталії Королевської, яка, до речі, є кандидатом від партії «Опозиційний блок». І ось тут вони мають зустрічатися з громадськістю. Зараз піднімемося і побачимо, що там є. Може, раптом там і Юрій Солод є.
Начать хотел, честно говоря, вот э, с одной реплики. Реплики по поводу правительства. Реплики по поводу, почему сегодня вдруг мы критикуем правительство. Реплики по поводу, что правительство профессионально работает. В первую очередь, именно правительство не принимает решения и не говорит честно, что идет война.
Пане Наталія, от ми сьогодні не застали Юрія Солода в його приймальні, але там, ну, люди, які там стояли чергами, питали, за чим, казали, що роздають по триста гривень допомоги. Також бачили великі черги сьогодні перед соціальними магазинами, які теж від «Дороги житті» зі скидкою двадцять-тридцять відсотків продають продукти. Люди, до речі, питають, чи це продовжиться і після виборів. А, ну, чи не є це підкупом виборців банальним, на вашу думку, як би ви це прокоментували?
Ну, я думаю, у вас была возможность у самих посмотреть и пообщаться с людьми. И я хочу сказать абсолютно честно, что любая благотворительная организация, любой общественный фонд, э, любой политик, который сегодня сюда, в Славянск, придет и поможет людям, ставит окно, сделает шифер, поставит, как сейчас говорили, в, детск- в детском доме юношества окна, я искренне буду этим людям благодарна, потому что так сложилось в городе Славянске, что с государственного бюджета не выделили ни одного, вообще ни одной гривны, вообще ни одной гривны. То есть город
Просто, просто розумієте, є бідніший кандидат, який просто не може виділити мільйон. Я, до речі, не знаю, от скільки взагалі заклала «Дорога житті» на, от, на цю виборчу кампанію.
«Дорога жизни» в этих выборах участия не принимает, своих кандидатов не делегировала. И э, их задача – это просто помогать тем людям, которые сегодня обращаются за помощью.
Ну так, але фактично ваш чоловік і «Дорога житті», тобто це поруч завжди ці плакати, і це використовується на його білбордах, «Дорога житті», він постійно апелює до цієї тематики.
Он является лидером hromadske организации «Дорога жизни». Это как бы не является благотворительным фондом.
Ну от ми зараз біля одного з тих магазинів «Дорога житті». Велика черга, ви бачите, доволі.
Так, е, черга стоїть за продуктами, які е, королевський, му- королевської Наталії муж е, відкрив магазин, і тут е, ну, дешевше.
И нигде ее не почитаешь.
Дешевше набагато?
На двадцать-тридцать процентов.
Ну, на два.
В шесть часов здесь уже была очередь.
Ну, зато дешевше.
Вот. Ну так зато дешевле. Ну, ну разве может вот человек старый выстоять вот это время? Скажите, пожалуйста.
А він же ж під вибори відкрився цей магазин. Чи так не можна сказати?
Ну, ми тепер не можемо так сказати, тому що не знаємо, після виборів він буде працювати чи ні. Якщо буде після виборів працювати, то значить, це наші депутати, значить, ми дуже будемо ними задоволені.
Из-за гречки стояла. Думаю, все ж таки дешевле.